Доброго дня, дорогі друзі! Пропоную вашій увазі авторський вірш. Мені в вікно постукала весна. Виходь, гукає, глянь, яка краса. Сама в вінку, мов фея чарівна, в русяві коси верби заплела. Вже чутно скрізь веселий спів птахів, дзвенить навколо голос дітлахів, та сумно знову на душі моїй. Наші сини ідуть таки у бій. Клята війна прийшла в наші краї, ніби примара ходить по землі. Вже скільки горя, бід та каяття через скалічені та забрані життя. Хай згине нечисть на моїй землі, і нелюд той, що десь живе в багні, повернеться додому син і брат. Кращою весна буде тоді в сто крат. Дякую за увагу.